Гей ти, славний господарю, виходь до нас з хати, завітали щирим серцем заколядувати. Радість лине між горами, Христос ся рождає, над містечком Віфлеємі ясна зоря сяє. Тож дозвольте, господарю, нам колядувати, нехай радість віфлеємська завіта до хати.
Ми прибули, господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А ти знаєш, господарю, що Бог народився, у вертепі на соломі, цар Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Свято радісне Різдва, дзвони сповіщають, свято радісне Різдва, ангели співають. Україна співає, нині кругом Рождество. Друзі, ми вас вітаємо з раннім Господнім Рождеством.
В небі хай лине співпіння, нам народилось дитя.
Мама.
В ньому ми бачимо спасіння, бачимо вічне життя.
Ми Різдво Христа шануємо і щороку колядуємо. Славте Богу хвалі, всі великі та малі.
Добробуті цвіли, щоб щасливо ми жили. А щоб рік цей молодий вам був кращий да старий.
Друзів зичимо багато, щоб у будні та на свято ваші гнулися столи, щоб здорові всі були. Зараз хочу привітати вас усіх із Татом зараз гош побажати, щоб добро прийшло до хати.
Щоби жити і радіти, щоб росли здорові діти, щоби сонечка весела вашу тішила силу.
Славну днину, в добрий час. І з Різдвом вітаєм вас, і з вечерою святою, веселою колядою. Хай колядочка лунає, і сніжком хай посіває, хай рік новий несе в хату щастя і радості багато.